Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму авторському каналі Апогея, де ми з вами просто обговорюємо такі життєво важливі питання про вищі закони, як вони реалізуються в нашому світі, як ми з вами резонуємо з ними. І сьогодні я пропоную вам до розгляду таку тему, якщо, наприклад, кінець світу відміняється, як ми з вами далі будемо жити з тим всім, що ми маємо зараз кожен? Бо ми часто шукаємо прихистку там, де його зовсім немає. Залишайтеся, будь ласка, на моєму каналі, ті, кому цікава така інформація, і підписуйтеся, і будемо йти далі з вами разом. Дякую всім тим, хто залишається зі мною. І сьогодні я вам пропоную таку тему, знаєте, декілька місяців тому я писала в себе таку публікацію в Інстаграмі і взагалі озвучувала, просто робила такі заставки. У мене весь час фонило слово «достатньо», «достатньо», гра закінчена. І я повторювала це, бо воно фонило в мене як в підсвідомості чи в надсвідомості, що гра закінчена. І я часто в своїх відео говорила, що дійсно оберніться. Та гра, яка була в такому плані реальності нашої, в якій ми з вами існували, вона закінчилася. Всі дійшли до якогось такого етапу, коли заплуталися в хаосі, в абсурді, тобто просто заплуталися. І зараз всі знаходяться в такому стані, коли фонить знов слово. Просто в просторі воно фонить. І це слово, знаєте яке? Це слово «стоп». Стоп. Стоп. І ось це слово «стоп», воно якось відзвучується таким відгуком. Наприклад, я його відчуваю як? Коли хочеться зупинитися і просто про щось уже не думати, так? Все про ті ж завершення якихось програм, які ми проживаємо з вами, завершення тих різних шаблонів існування, до яких ми звикли. А зараз фонить стоп, стоп. І коли ви глянете, кожен з вас, навіть коли ви глянете отак от навколо себе, в відчуттях своїх, так? Ви самі побачите, що у вас те ж саме фонить. Щось зупинилося, щось зупиняється, зупиняється багато чого. Зупиняється те навіть, що ми не вважали реальним, що воно може зупинитися взагалі. Розумієте? І сьогодні ось що мене спонукає говорити про такі речі.
Я бачу, якщо я згущаюся в деталі, так, згущаю себе і вникаю, погружаюся в деталі, я не можу там знайти такої картини, жодного пояснення. Тобто вона не складається в мене та картина, щоб я могла бачити її суть, так, глибин, глибинну суть. Але коли я дивлюся більш, коли я розширююся, йду в об'єм, так як я вам розповідала, так, коли я виходжу за межі часу, тобто за межі цього часу, в якому я звикла жити, я бачу все абсолютно по-іншому. І сьогодні хочу сказати, друзі, вам, що інколи речі виглядають зовсім не такими, якими ми їх бачимо. І це слово «стоп», воно фонить як з нової матриці. Чому я кажу з нової матриці? З нової матриці свідомості, з нової матриці реальності. Тобто сама реальність, вона нам, оця сама нова, хоче показати себе і каже: стоп, зупиніться, зупиніться в усьому, гляньте, прислухайтеся, відчуйте, відчуйте, що відбувається. І відбуваються дуже глобальні речі. Так, багато з нас знаходяться на території зараз України. Так, дуже важко, коли немає світла в багатьох регіонах, немає зв'язку, немає тепла. Але якщо подивитися, знов-таки заглибитися в слово «стоп», ви побачите, що там, на цьому місці, вже відроджуються нові відносини, співвідносинами між людьми, між світом, так? Між природою, між всім. Ми стали бачити набагато більше, глибше і об'ємніше, і відчувати так само. Відчувати і біль, і радість, і зміни, які відбуваються. І всі ми розуміємо, що реальність та, яка була, так, вона не буде більше такою, вона не проявиться вже. Не проявиться ні в відбудованих містах, не у відбудованих дорогах, там, полях, не в тому, що там буде потім створюватись, вона ніде більше не просочиться. Тобто нам потрібно прийняти оце все, прийняти те, що вже старого світу немає. І колись, так як озвучувалось багато таких речей, що кожна людина, яка є на землі, вона не може бачити всі деталі. Ми не можемо з вами говорити про майбутнє, його Не можна передбачити, ніяк не можна. Його тільки можна, наприклад, змоделювати, так? Створити, створити дизайн якогось майбутнього через себе, тільки через себе, через своє бачення. І як воно от проявиться тут. І тому я багато часу говорила про ті речі, що вже завершуються програми, завершується те, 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 і розповідала вам, як ми знаходимося на розриві реальностей, як ми знаходимося в цьому переході. Так? І я зараз просто бачу, що сама реальність починає нам показувати себе. Вона починає нам показувати, бо ми з вами маємо здібність її роздивитися. Ми можемо її вже побачити. Тобто, і якщо зрозуміти, що те все, що відбувається, так, це відбувається во благо чогось, для чогось воно вершиться таким саме чином. І дійсно, що ми стоїмо на порозі величезного здвигу реальностей, тобто на порозі. І та реальність, яка є зараз нова, вона нам уже себе проявлює. Бо ми можемо з вами вийти поза межі часових ліній, до яких ми звикли, в яких ми жили, і вже відчути оте все, що має проявитися. Хочу ще сказати вам, що це не завжди є так, як ми з вами очікували. Тобто, уявіть собі, що коли казали нам, да, що е, буде там новий світ, часто ми говоримо новий світ, нове щось так, нове. Але ж це нове, воно ж не може йти тільки через добре все і гарне. Це є так само таке, знаєте, блуд, куди заводить блуд, де блудиш просто, блудиш між якимись очікуваннями гарними, а їх практично зараз існувати не може. Просто не може. Вони є інші вже. Тобто вони є і існують, але інші, іншого порядку. Так? Оті гарні речі, які проявлюються, і вони проявлюються якимись такими істинами. Тобто істинна якась суть, глибина у кожної людини розкривається, так? То не є завжди гарним, не є завжди таким просто, яким ми очікуємо, але воно є саме наразі істинним. І тому, друзі, знаєте, от саме бачення, сама здібність людей бачити те, що відбувається, і саме такий, такі сверх, пере, переступаючи через це все, так? Перешагнувши через це все, що ми можемо зробити зараз, так? Це просто а, стати більшими за всі-всі проблеми, які тільки є. Стати набагато більшими, чим той весь дріб'язок, той хаос, оте все, що кипить, шумить під нашими ногами, так? Ми стаємо з вами людьми-великанами.
Хочете ви того чи не хочете? Світ саме показується як нова реальність тільки людям, які виросли над собою, які перешагнули, зробили крок такий, знаєте, не перепригнули, скажімо так. Бо це різкі процеси в фізичному плані бачаться так. І дуже корисно зараз дійсно виходити поза межі часу. І для цього, щоб зрозуміти, як можна вплинути самим собою, так, оцим усвідомленням себе, що тобі вже починає проявлюватися через тебе, через світ, через оточення, через все, починається проявлювати, а, проявлюватися технології, так, технології саме розвитку, саме відчуттів, саме того, як ти можеш далі жити. Даються такі тоненькі технології, які потрібно бачити і відлічити від тих, які були раніше грубими, такими громоздкими, важкими, так? Коли треба було б дуже багато і довго добиватися якихось істин. І тому сьогодні моє відео просто на відчуттях, коли я кажу «стоп, стоп», як то світ зупиняється. Десь ти оглянешся, так само люди ходять, їздять, там щось відбувається, робиться, але на глибині своєї свідомості ти відчуваєш оцей стоп. І з цього стопа тільки можна далі йти. І тому, друзі, кому була цікава така інформація, я буду дякувати вам за ваші коментарі і відчуття, тому що вони є як підтвердження того, що я відчуваю я. І сьогодні таке, знаєте, як проміжкове таке відео, і далі я ще запишу вам дуже цікаву інформацію про людей нового часу, про те, якими ми з вами далі розвиваємося, йдемо, як ми з вами будемо далі жити. Ви знаєте, кінець світу відміняється. І нехай кожен задумається після цього стоп, після зупинки, повної зупинки всього і кругом, як проявлюється оте все новеньке, за яке можна вхопитися і далі іти, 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 іти. І це є дуже істинна річ, яка відкривається в людях. Тобто ставте лайки чи вподобайки, як кому краще. І заходьте на моє слідуюче відео, я там ще дуже багато корисних, корисних порад від себе, як свідомим людям заякорити себе, тобто притягнути якісь вищі суті через себе сюди, в цей світ, і проявити їх через себе. Всього вам найкращого, любові, гармонії, щастя, здоров'я, мирного неба, світла, тепла. Самого-самого всього вам найкращого, друзі. До побачення!